Отакої ягоди за назвою морошка ми не бачили в лісі, але її дуже, вона тут дуже популярна скрізь на півночі, і вона називається морошка. Фінською мовою називається лака. Лакагіло, тобто це варення чи мармелада із морошки. Виглядає воно отак. В нього немає якогось такого запаху, як у маліни, якогось свого. Це варення, воно мож, його можна попутати з яблучним варенням. В ньому є кісточки, як в, в малині. Зараз покажу. Але ми оцю всю банку, чи цю упаковку всю з'їли за наш, нашу відпустку. Отак виглядає воно на хлібчику, на сніданок, до кухлика кави. Починаємо новий день. Дякую вам. Вчора у нас був день міста. Ми були в Тампере, а сьогодні ми знову на природі. Більше години ми їхали цією дорогою, і нам не зустрілась ні одна машина. Ніхто не їхав нам на зустріч, ніхто не їхав за нами, бо сьогодні середа і всі на роботі. Ну, ще трошки що, що йшов дощ. Може, погода сприяла тому, що ми одні сьогодні в лісі. Ми зупинилися біля одного національного парку. В Фінляндії цих парків більше, ніж грибів в лісі. Seitseminen kansallispuisto, Національний парк Luontokeskus Кулумякі. Нарешті я знаю, що означає цей знак. Це національний парк, це ліс, це природна територія. Seitsemisen kansallispuisto. І ще є при вході чи при в'їзді на парковку отак, от, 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 отаке, такий знак, вже не дорожній. Seitseminen kansallispuisto, Nationalpark. Metsähallitus Forststyrelsen. Бачите, я вже на фінській, як на рідній мові <laughs> розмовляю. Від цієї мови голова болить, якщо чесно казати. Поруч до в'їзду є інформаційний центр, ми туди підемо, але він зачинений, ми подивимось його з зовнішньої сторони. А тут є зразу карти і якась інформація. Gott sei Dank gibt's was auf Englisch. Willkommen zu Seitseminen.
Seitseminen's Winter Wonderland. Тобто взимку тут дуже-дуже гарний відпочинок. І бачите, що кажуть? Прив'яжіть свою собаку, коли збираєте гриби. Проверьте пожароопасность. Во время лесного и травяного пожароопасного сезона костер разрешается разводить только в специально отведенных местах для костра, в которых есть крыша и дымовая труба. Особливо нічого читати не потрібно, скрізь є гарні картинки. Ми знаходимося там, де червона крапка, і різними кольорами показані дороги, куди можна піти. Скрізь є і парковки, і вогнище можна розводити, і туалети є, і є доріжки для інвалідів. Hi, hiker. We are reviewing trails. Please note that Virkatie and Saitakieres routes are disabled. Вітаємо, мандрівники. Ми щось відновили якісь дві дороги, які називаються Віркатіє і Вайтакірес. І вони там якось закриті, зачинені. Про те, що цей інформаційний центр з першого вересня зачинений, ми прочитали в інтернеті, ми знали, що тут все буде за- за- закрито. Ми бачили вже дуже багато дітей у школах, які на качелях катаються, як за ними доглядають. Тобто всі ці канікули закінчилися. Дивіться, які гарні фіалки тут ростуть під ногами. Анютіни глазки. Цей ресторан взагалі зачинений. Не знайшлись люди, які хотіли б вести цей ресторан. А тут є отакий гриль, гриль-плац, можна розвести вогонь, прийти зі своїми продуктами і пожарити їх. Стоїть recycling point, куди викинути мусор чи взяти його з собою. Welcome to Seitseminen Nature Center. Отут ми знаходимось. Оце ми роздивились цей ресторан, туди можна пройтись. Але, як я кажу, все зачинено, ні одної людини нема навкруги. Отут щось розповідається про природу. A piece of natural heritage landscape. Back to its natural state.
Ми тільки зайшли в ліс і нас вже зустрічають гриби. Там от далі я бачу вже гриби. Я дуже надіюсь, що це грибний ліс, але ми вже завтра хочемо їхати в Хельсінкі і нам грибів не потрібно. Може, сьогодні на одну жарку на вечір. Збирати все, що ми бачимо, неможливо, але є сенс їх зняти. Сусідство і братерство. Ліс сосновий не дуже молодий. Вайса Бьоркенпельц, білий підберезовик. Ну що, беремо з собою. Harjupolku. Це та дорога, яку ми вибрали, вона не, не дуже така довга. Весь, весь ліс в грибах. І ми їх чи не знаємо, чи вони невідомі, чи не смачні. Дощик накрапає. Тут болотна місцевість.
Там є стежка, якщо ви на лижах. Ну, у вересні в мене лиж немає з собою. Підберезовик. Два брата. В інших містах Фінляндії, якщо я бачила дерево, яке впало, а в дикій природі таких дерев дуже багато, то там були валуни, а тут, бачите, пісок. Тут трохи інший ліс. Тому і вся рослинність, вона така барвиста. <laughs> На зеленому кольорі червоні гриби. У національних парках дерева не вирубають. Але тут вони попадали на дорогу, коли була якась негода. Їх порозрізали, щоб люди могли проходити по стежках, по мандрівних стежках. І знову ці всі нарости приваблюють мене. Це все їжа для, для лісних звірів взимку. Воно падає зверху. Якщо вони копити, воно може до, до, добратися до, до землі, до зелені, то їдять оці всі лішаї. Дивіться, тут які гриби чорні. Там, де болото, там ростуть тільки молоденькі сосни. Якщо буває сухе літо, то вони народжуються, а потім вони падають від сирості землі. А дивіться, який ліс. О, це краса. Тут же, де ми йдемо, тут же пагорб, тут немає болота, тут все вже більш доросліше. На болоті ще є мхи рижого кольору.
Отак я лучше можу їх показати. Сама ніколи в житті не бачила. А коли вони становляться старішими, то вони становляться такими бордовими прямо. Гриби на болоті ростуть також. Тут ми йдемо по такому мокрому, мокрій стежці. І тут скрізь є і чорниці, і все, що, що росте в лісі. Молоденька така ялиночка. Це вже верхівка, а тут внизу такі лишайники. О, let T C. You are here. О, тут. Ми ще половини не пройшли. Доріг у цьому парку дуже багато. Ми вибрали саму найкоротшу. А тут є дуже великі такі путі на дев'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тут можна дійти до дороги, піти по дорозі, чи можна піти далі по цьому ось фіолетовому вказівці цій. Цей фіолетовий я вже знімала, коли він такий маленький. А оце так близько виросший. Які мхи, які гриби. Тут знову починається дерев'яна стежка, але видно це озеро так добре. Отака природа у Фінляндії. І починаються мхи.
Там посередині цвіте латаття. Мені оком видно, але це не зняти. Коли ми приїхали в Фінляндію дві неділі назад, все ще було зелене. А буквально за два останніх дня, за дві останні доби, берізки отримали таке золоте листя. Знову одне дерево впавше. Я вже чую дорогу. Наша прогулянка по лісу закінчилася дощем. Але все рівно я хочу сказати, що це були дуже гарні години, де ми трохи рухались, щось бачили, сприймали дуже приємну природу. А на парківці ми ще зустріли, зустріли людей з Нюрнберга, трохи з ними порозмовляли. Було приємно, що німці тут по лісу так, також ходять, ми тут не одні. Дякую всім, хто був зі мною. Ви були на каналі «Будь зі мною». З вами була ваша Наташа.